Ми розшукуємо 16-річну Каріну Канівець з Херсонщини. Про зникнення дівчинки нам розповіла її мама. Уявіть, жінка вже півроку, нічого не знає про долю своєї доньки. Я бресалась везде, куди тільки можна. Я вже кричу, як можу. Так як... связалі руки і сказали лові. От я на даний момент в такої ситуації нахожусь. Так сталося, що батьки Каріни розійшлися ще задовго до початку війни, мешкали окремо. Дівчинка на постійній основі жила разом з мамою, але напередодні повномасштабного вторгнення була з батьком і коли зайшли росіяни, опинилася на окупованій території. Час від часу каже жінка: вона переписувалася своєю донечкою у соцмережах, але в квітні зв'язок із Каріною загадково убірвався. Дівчинка перестала заходити у свої акаунти, і де вона перебуває зараз, ніхто не знає. Я везде вже написала, даже ну десь на цій території на розвитку ребенка потому що я не знаю, куди кричати уже, як знайти не Віднімаю, я адекватна мама для мене ребнок, то моя життя була. Мама дівчинки зараз також перебуває на окупованій території, але продовжує робити усе, що в її силах, аби відшукати свою донечку. Я хочу звернутися ко всем, кто видел или кто-то что-то знает о моем ребенке, которая пропала без вести и перестала выходить с апреля месяца 2023 года. Это конец Карина Игоревна, вот число месяц рождения 9.08.2007 год. Якщо хтось бачив Каріну Канівець чи знає бодай щось про її можливе місце перебування, не зволікайте та одразу звертайтесь до служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Прошу своє рітунка любімова. Тоби стана увіді, услышать меня, Що вона та я очень тела жду. Спасибо всем, кто может помочь. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом, від початку війни, ми отримали тисячі звернень про допомогу розшуку. На щастя, переважно більшість дітей вже знайшли, але й досі. Доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми з зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей Магнолія. Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто знає, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки 17-річної Надії Шишкіної. Дівчина зникла ще у перший день повномасштабної війни і за понад півтора роки про неї не було жодної звістки. Я знаю, що коли все почалося, дитина була на Херсонщині у місті Новокаховка, який досі лишається окупованим. Можливо, саме через це дівчина й не виходить на зв'язок. Тому я дуже прошу усіх, хто мене бачить, уважно придивитись на фото, надії. Запам'ятайте це обличчя. Якщо хтось раптом бачив дівчину чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час, просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua